Всім доброго дня. Хочу трошки розказати, що я вже зробив за той час. Робота йде не скоро, бо, в принципі, я мало приділяю йому часу. Якщо повезе, то після обіду я роблю з трактором. Якщо не повезе, то я взагалі не торкаюсь за цілий день. Два слова скажу, що я зробив. Хочу дати комусь підказку, може комусь буде цікаво. Я поставив от такий акумулятор, я його ще не закріпив, але поставив його в оце місце під стартером. Акумулятор чи 12, чи 14 ампер, я збрешу, не пам'ятаю. Гелевий, як правило, з мотоциклів, може підходити з мотоблоків. Він набагато дешевший, він набагато виносливіший, тому що гелевий. І він не боїться того, що, наприклад, якщо його перевернути і тому подібне. Не знаю тільки, як він переживе те, що мотор його тут буде гріти, ще, якщо чесно, побачу, якщо він його буде гріти, то я щось буду його якось віддаляти, може якийсь азбест ложити, ну, ще побачу. Від нього я вивів масу сюди. Маса тут заводської, якщо чесно, я не знаю, чи вона є. Може там замок запалювання служив, типу, як маса. Не знаю. Ну, коротше, в мене була така вдома. Як бачите, радянського типу, вона просто нульцева. Отлично. Я її сюди причепив, все позачищав, поприкручував, навіть гайки з латуні знайшов, бо в мене, знаю, де в мене вони <laughs> сховані. Думаю, може менше окислиться. В чому плюс? Дуже короткі дроти. Це я хотів зробити, тому що так якби малий акумулятор, да, щоб він не брав нагрузки на самі дроти. І дроти страшно грубі заводські, ну тому що там акумулятор був 40 ампер. На що він тут 40 ампер, я не розумію. Зараз покажу, як крутить 12 амперний. Зараз. Єсть. Свічки закручені, тобто він компресію провертає все як має бути. Все круто, все отлично, проблем нема. Я, якщо чесно, він вже трохи підсів, бо я вже тако секунд по 10 крутив ним за сьогодні тільки 3 рази. А вже ще за минулі рази я крутив, я його не заряджав. І я спеціально його так тестую, типу, щоб побачити, що він може. Він, в принципі, капець сильний акумулятор. 12 ампер, нащо там тих 40, тому що за 40 зараз треба віддати купу грошей в магазині.
Так плюс, то його не боїться ніяких морозів, нічого, його не треба знімати на зиму і так далі. Поставив, забув. Це перший плюс. Другий плюс — це короткі дроти. Для мене то плюс, тому що все коротеньке, нічого, я пробував, вже нічого не гріється, 10 секунд крутив. Я думаю, що 10 секунд він при заводці не буде крутитися, через те, що, ну не знаю, в мене був ХТЗ Т-12, торкнув кнопку, він вже завівся. Навіть на холодну. Вийняв підсоса, торкнув, він завівся. Не було такого, що я там крутив 5 секунд, він не заводиться, там щось я газую, таких нюансів не було ніколи. Через то я так думаю, що цього акумулятора мені повинно хватити. В нього є рідний акумулятор, ось він. Він вже дохлий до ручки. Він настільки дохлий, що він навіть між клемами не замикає. Я пробую його заряджати, якщо зарядити, він день поїздить. На другий день він вже 10,5 вольт, ну, коротше, він мертвий. Цей, в принципі, в мене був, він отлічний, він свою роботу робить, поки що він буде тут. Якщо його не буде хватати, то, понятно, буду щось більше шукати, то вже буде логічно. Компактний, маленький, дешевий, не треба знімати на зиму. Так, головний плюс, зараз покажу. Тут можна зробити все, що вам вздумається. Тут осталося купа місця. Можна придумати якусь, я думав, хотів придумати якусь, типа як бесідку таку зробити по кругу, щоб воно чи відкривалось, чи як. Ну, щось, щоб сюди можна щось було положити. Чи якийсь не інструмент, але щось таке, типу, що може згубитися. Наприклад, телефон, поїсти в дорогу, ще щось. Тобто, щоб тут був такий, типу, маленький сейф. Ну, не сейф, але щоб те, що сюди положити, щоб воно не загубилось. Побачу, люди інструмент складають і на болотник, і куди хочеш. Ну, то вже, коротше, діло буде кожного. Так, за мотора, за акумулятор сказав. Вихлопна труба, не знаю, чи теж всі так мучаться. Якщо чесно, я не звертав увагу на Ютубі, чи всіх так само оця рура зверху. В ХТЗ була інша вихлопна труба, вона йшла донизу під раму, і сам глушитель був знизу, тут в ямі. Ця же зверху, я пішов подивився на капот, капот рівно в тому місці, краска повигорала, капець. Коротше, воно так не пляше, його треба або зігнути, або якийсь азбест положити, але в мене ще друга ідея є, я не знаю, що так закриваються завіси, але воно мене підштовхнуло на ідею. Сам капот можна підняти сантиметрів 3. Тобто, щоб отут появилася щель. Відповідно, воздух би і заходив, і виходив би, і тут додавалось 3 сантиметри, то було б суттєво. Бо якщо навіть стара краска вигоріла, то вже свідчить про те, що воно там, типа, не продумано. Ще, якщо чесно, то тільки роздуми на ту тему, що я буду робити. Ще я того не приступав до того, бо хочу, щоб приступити до того, щоб його кінець кінців завести, щоб проїхатися. Бо я вже навіть не витерпів, я почав крутити руля з маслом, і він таки крутиться, але страшно тяжко. <laughs> Треба, щоб хтось насоса крутив. Але трактор вже повертає, ну, руками дуже тяжко, бо ж насос не крутиться.
І плюс там ще якісь воздушні прослойки є, бо я його кручу і чую, як перестаю крутити, чую, він якось шипить, типу так странно. Він ще ні разу не закачувався. Все, що я крутив, коротше, масло, це тільки стартером. Добре, кікстартер працює, мотор я перебрав, зажигання оставив те, що переробляли до мене. Воно, якщо чесно, странне, але я хочу спробувати на ньому робити. Через що? Через те, що існує мисля, не мисля, а така думка в інтернеті гуляє, що стандартне магніто погано, робить погану іскру на холостих оборотах. Я на то не звертав уваги, якщо чесно. Коли в мене був Т-12, я того ще не знав. Типа, як дати газу, він же там прямо летить, а як на холостих, то він типа дохлий. Ну, якщо чесно, я не звертав на то увагу, якщо ХТЗ прогрівався, тобто мотор вже капець гарячий, рукою не торкнеш, проблем не було ні на яких оборотах. Якщо він був холодний, да, газу дав, він типа давився, не хватало йому, типа, чи бензину, чи чого, хороба його знає. Ну, але фішка в тому, що коли він прогрівався, все работало, все персик, все красиво. Тільки на холодному були ті мульки, то на холодному, я думаю, що вони прощаються любому мотору. Поки що пробую з тим зажиганням. Якщо, я не знаю, як воно тут робить, я пробував, дивився. Вони разом б'ють дві іскри. В чому прикол, я не знаю. Ну, коротше, воно їхало на ньому, бо трактор їхав, і воно на ньому їхало. Якщо воно вдруг мені не сподобається, я просто те магніто куплю. Я дивився, орієнтовно воно 800, там навіть до півтори є ціни. В принципі, не так вже й дорого. Воно мені подобається заводське тим, що воно не треба генератора, це дуже круто. Не треба і акумулятора, це капець як круто. Тим воно мені заводське подобалось. Але поки що пробую на тому. Бо те, виходить, треба і генератора, і акумулятора, воно без того не буде їхати. Хоча, якщо чесно, попробувати треба, чи воно буде їхати без акумулятора. Просто я не знаю, чи якщо з ноги заводити, чи генератор виробляє іскру на таких низьких оборотах. Бо від руки я пробую крутити, нічого він там не виробляє. Тобто треба його завести, щоб він виробляв іскру. А якщо його завести з ноги, то він, типа, іскри не дає. Ну, коротше, може бути таке, що він без акумулятора не робить. То все догадки. Я як заведу, тоді я зроблю експерименти, тоді я на ту тему щось скажу. Ну, в ХТЗ мені дуже подобалась та фішка, що він от не може бути на случай екстрений, коротше, без нічого взагалі їде, аби магніто робило. Добре. Що сказав? Оця штука, я не знаю, як люди з ним живуть. Це просто ужас. Той, хто його придумав, він його не продумав. Воно, як я його не перетачував, воно все криве, як хвіст, ужас.
Та просто капець. Ну, але як є, так є. Так воно вже і буде. Зробив я так, що воно стає під профіль Z і під профіль А. Ремінь. Воно мені не подобається. Принцип який накрутив, то есть накрутив і все, і піджав, і то воно типу має рівно крутитися. Та не буде воно рівно крутитися взагалі ніколи. Я в токарному токарну різьбу, на ту різьбу накрутив, наново все проточив, всі посадки, все назад сюди накрутив, воно криве. Ну, воно не може бути рівне, тому що воно посадка на різьбі. Як би я його не крутив, воно по-любому буде трошки криве. Ну, там не катастрофічно б'є, я не знаю, я, якщо чесно, не перевіряв, може міліметр. Але для мене, ну, так в мене є токарний, для мене то гидко. Але ну, поки що воно буде так. Те я токарнув, те все гарно крутиться, поки що не тягнув, ремня ще не купив. Хотів ремня Z купити, побачу, якщо не буде, то куплю А. Генератор. Генератор. Скільки знайшов інформації я, це я підключаємо до плюса, ну, типа, цілої електросхеми, чи як сказати. Ну, до електрики, до плюса всього трактора. Це мінус, там і намальовано. Це шунт намальований. Но фішка в тому, що я його маю підключити до лампочки на приборах. А лампочку я вже забув, до плюса чи до мінуса. Ну, коротше, якось воно ставиться, чи так, чи так. Фішка в тому, що коли він розкрутиться, лампочка має погаснути, тому що тут щось там зробиться. Шоколадка, типу якби реле-регулятор, має бути в ньому всередині. Наскільки я ізучив те питання, но то ще не точно. <laughs> Я попробую, тоді щось скажу, тому що точної інформації я не знайшов. Насос оставив рідний. Ой. Насос оставив рідний, насос дуже класний, мені подобається, качає класно, тобто його фішка, що він має принудительну підкачку. Він взагалі безотказний, він робить механічно, тобто він качає постійно. Проблем з ним нема, у мене в ХТЗ не було. А, було, шток вилазив задалеко, типу він качав засильно. Я знайшов книжці, скільки має бути вилазити той шток, я його вкоротив, і на тому все кінчилось. Що я його вкорочував? Тому що всі прокладки, зараз покажу, я посадив на герметик. Не садив на прокладки, я їм не довіряю, якщо чесно, бо коли площина шліфувалася чи фрезерувалася 30 років назад, до тієї пори її легко могло повести. Якщо її повело, то ну, звідти буде сльозити масло, а я того не люблю, не переварюю, через то я на подобній техніці я завжди ставлю на герметик. Я знаю, що якщо я обезжирив, зібрав на герметоз, значить все буде добре. Тепер зробив йому непосередній вприск, поки <laughs> немає карбюратора. І я прикалуюсь, чекаю карбюратора.
Карбюратор йде в парі з газовим редуктором, рішив я ставити його. Думав, може вакуумного купити. Ну, коротше, сюди я вже купив карбюратор з газовим редуктором. Він працює на бензині, на пропані і на метані. На метані ясно, що відпадає. На пропані, якщо хтось хоче, є смисл підключити, то є ручка буде повертатися, буде робити на пропані. Може, ну я його планую підключити на бензин через те, що так як я посчитав, яка там та економія, якщо чесно, мені простіше бензин. Трубку я кинув, бачите, я її тільки з'єднав в місці, з'єднання вона резинова, і тут буде до карбюратора, певно, що, ну ще не знаю, ну скоріше за все, що резинова. І тут вона мідна трубка, вона пішла до бака, пішла вона сюди до краніка, все. Тобто магістраль, так як і в ХТЗ, тільки в ХТЗ була пластиковим шлангом, ну теж бензостойким, типу, я його з машини зняв. А тут буде мідна, та й все. Бака я поставив заводського. Тут кришу я вроді перекрутив наклейк, самого краніка я перебрав. Він має положення відкрито, має положення резерв, воно в мене не працює, так думаю, якщо чесно, тому що немає трубки. Я пам'ятаю, я мав мотоцикл, то була трубка. Якщо було відкрито, воно брало зверху трубки. Якщо був резерв, воно брало знизу трубки. Тут тієї трубки взагалі нема. Як до неї запитатися, я, якщо чесно, не поняв. Я тако дивився на нього і не поняв. І думаю, в принципі, воно мені і так зайде. Основне, типу, трохи, якщо чесно, погано, що його немає, але ну, поки що воно буде так. Хіба я роздуплюся, як воно виглядало. Я його перебрав, все перечистив. 30 років краніку. Не знаю, зараз торкнися до краніка з мотоцикла, з генератора, що хочеш. Він зразу в лоб в руках. 30 років тому краніку. Я його провіряв, дув йому тиск 8 атмосфер. <laughs> Провіряв тут чи не шипить, тут де крутиться, ніде не шипить. 8 атмосфер. <laughs> Там ж нема тиску, там, ну, бензин самотьоком тече. Там тиск, типу, буде, але він мізерний. Виточив я на нього кришку, так як заводська кришка, коротше. Вона лопла на двоє, вона в мене є, вона лопла на двоє. Є один нюанс, я про нього поняв вже пізніше. Чого не видно? Я про нього поняв вже пізніше. Я забув про те, що не можна точити стальну кришку до стального бака. Тому що хтось десь поспішить, стукне його якось, іскра, не дай Бог, образується, і ті пари тут зверху рознесуть все. <laughs> Ну, коротше, я там наляв літру бензину, я його так акуратно закручую.
Ну, факт того, що я думаю, чого вона була заводська з якогось пластику, <laughs> щоб вона при ударі не заіскрила. Тобто вона має бути або капролонова, або алюмінієва. Думаю, що алюміній не заіскрить. Або щось таке. Капролону підходящого я не маю. Коротше, прийдеться полюбе переробити його, бо так воно не піде. Ну, поки що воно, щоб сміття не летіло, воно буде так. Треба знайти підходящу капролонову заготовку. Алюмінієву, так, якщо чесно, так само немає. Маю з латуні, але з латуні шкода, якщо чесно. І не знаю, чи воно буде іскрити. Теоретично не мало би, але, коротше, краще зробити з капролону, і то буде 100% надіжно. Тепер питання сідушки тієї гидкої. Я купляв на нього сідушку, купив, коротше, сідушку, я забув з якої машини. Ну, теж меншу якусь таку невелику. Я її сюди притулив, накинув кузово на пальці і побачив, що при повному вивороті воно капець мішає, тобто сідушка автомобільна сюди не підходить взагалі ніяка. Я вже навіть шукав, хіба може підійти, я тільки шукав. Є така сідушка з третього ряда Сценіка, або другого, або третього. Вона, по ідеї, маленька, але чи вона сюди стає, теж не знаю. І друга сідушка, яка приблизно похожа була, це з Запорожця. Вона була така сама низенька і без подголовника, вона капець там маленька. Тільки вона мені не подобалася, що вона якимось там дерматином обшита, воно в холодну пору, воно просто віднімає все. Ну, холодно на ній, коротше. Я поки що дав паузу з тим. Може, обшию стару, тому що знаю, що стара не била в кузов. Я знаю вже, як обшити стару, хотів сюди вирізати таку, типу, форму з водостойкої фанери, або з ОСБ чи з тросоплити, ну не суттєво. І обшити його. І тоді просто ту штуку, ну, ту форму вставити всередину, знизу прикрутити. Типа так, щоб ця штука, щоб сама сідушка і сама спинка була з'ємна відносно каркаса сідушки. Ну, інакше я ніяк не придумав. Я знаю, що вона гидка, але як є, так є. Що я її ще вирішив оставити? По одній простій причині. Сюди мають стояти пружини. Отут сідушка гойдається на пружинах. Тобто на ній їхати досить нормально. Хоч вона й не файна, але, ну, я її покрашу, вона буде нормально виглядати. Тільки що треба поставити ті пружини. Я попробував поставити пружини, не знаю з якої машини, вирізав сцеплення спаленого. Ну, вони дві пружини всього-навсього поставив, вони взагалі від мене не хиталися. 80 кілограм, там в плюсі навіть. І треба щось, коротше, попроще знайти. Ну, треба підібрати пружини. Коли пружини будуть підібрані, я думаю, що буде добре. Бо досить буде. Я пам'ятаю, що вони були якісь тут, тільки вони були зам'які. Треба, коротше, щось підібрати. Ну, я так думаю, що сідушка лишиться оригінальна, бо підібрати нічого другого не можна. Бо на ХТЗ було класно, ставала взагалі люба сідушка, там було питання красоти. Ну, типу, якщо вона велика, вона не гарна, не гарно виглядала, якщо спинка висока.
Тут вже питання на повний виворот, вона його сюди б'є, капець. Я поізвінявся, коротше, ту сідушку назад завіз. Добре, тепер що я ще зробив, основне майже найбільше, що я з того всього зробив, то не обліцовка, то вся масляна система, типу гідравліка, якщо її так можна назвати. Зараз покажу. Тобто бак я вже наляв повний масла, сюди там є фільтр всередині. Фільтр розмірів внутрішній розмір по пам'яті 35, зовнішній 70 і загальна довжина 156. Не знаю, з чого він, я його ще не підібрав, я купив якогось похожого, він не такий. Ну, коротше, я як підберу, то поміняю, але поки що я його не поміняв. Він може бути, не може бути ширший, може бути довший. Може бути довший на 2-3 см легко. А ширший не може бути взагалі. Більше як 70 не може бути. Може бути 60. І внутрішнє отверстие 35, там вставляється така типу шайба, мусить бути 35, або її перетачувати. Добре. Основна фішка, що я тут зробив, це я перевів всю гідравліку на трубки. Не знаю, чи добре, чи погано, але то вже зроблено. Я, в принципі, думаю, що добре. Все те, що гнеться, то є задній циліндр і робочий циліндр, мається на увазі той, що повертає, він на шлангах. І задній. А все остальне, де я тільки міг, трубки, навіть на задній циліндр, якщо ви бачите, наприклад, оце виходить трубка, вона пішла низом. І тут я зробив таку катавасію. Знаю, що можна було не приварити, але я не мав матеріалу і терпіння. Я його приварив до деталі, яка з'ємна. На крайняк я собі його відріжу, як мені буде треба, але надіюсь, що за життя мені не треба буде його знімати. Втулку я там всередині переточив. Його задача притримувати трубки при повороті, щоб вони там, коротше, не гуляли і не виривали отут гайок, де розподільник. Теоретично воно не мало би того боятися, те, що я варив, тому що я варив тігом, стальним припоєм, не нержавіючим. Думаю, що воно витримає, то, але побачимо. Бо одна трубка є заводська, а вона паяна на латунь. Я її не переварюю, тому що вона чуть що, вона там тріскає, лопає без кінця. Я, до речі, одну заводську пайку латуньову вже перепаював, поки зібрав, бачу, вона сльозить. Ну, треба провести краш-тест, завести, покрутити, попіднімати, чи воно ніде нікуди не сочиться масло. Всі шланги нові, тобто 4 шланги є новими, задні витримують 275 атмосфер, та ті на циліндр той, що повертає, я забув, збрешу, вроді 160, ну не суттєво, вони трошки слабші. Але я так припустив, що вони можуть такими бути. Ну, такі мені запропонували в гідроофісі, дуже класна Фірма. Рекомендую, якщо вам треба, якщо вам близько, хочете не по пошті, можете. Вони працюють і по пошті, до речі. Зветься Гідроофіс, вони в Львові, десь там якась бічна наукової. Все мені подобається, я вже раз їх рекламував без грошей. Дуже класно, ніхто мені то не платить. Купляю в них купу сальників, кожний тип сальника прийшов в окремому пакеті, на якому написано його розмір. Так не робить ніхто. Це суперово. Прийдеш в магазин по три сальники, то тут так біля тебе стогнуть, яка то тяжка робота. Там вони все то зроблять, нічого не кажуть, ціна отлічна. Тобто не можна сказати, що дорого, не можна сказати, що найдешевше. Все мені там підходить. Якщо вам треба, будь ласка, напишіть мені, я вам номер скину. Трубку, до речі, я не купив, по пам'яті 160 гривень метр. Це трубка моя, вона позовні має збрешу в 12, внутрі відняти стінку 1,5 мм. 9 вона має мати внутрі, по ідеї. Тому що, ну, заводська, я так бачу, ще менше має. Вона заводська позовні вроді 10, а всередині там взагалі не 6. Я не розрізав її. Не бачу, яка вона всередині. Ну, ця півторачка. Я щось думав завжди, що гідравлічні трубки мали бути грубші. А вони не є грубі. Не знаю. Купив, все поставив. Бачите, запитав подачу в насос. Ну, все те, що не гнеться, не требує, щоб був шланг, все запитав на трубки. Якщо комусь окремо треба буде трубки, куди вони, в принципі, ну, хочете, я покажу, може то буде скоро. Бачите, це є подача, вона йде подачею в насос. Подача масла в насос. Вона заходить в насос в нижній штуцер. З верхнього штуцера, може комусь треба буде та інформація, може хтось загубив її. З верхнього штуцера насос.